Вичисляли конкретних співробітників міністерств, відомств, які можна корумпувати на конкретних хабарях, тому що це був пріоритет в плані повернення нашої держави в лоно впливу Російської Федерації. Тому для цього потрібно створити глибокі агентурні позиції.
Усі говорили про боротьбу з корупцією, усі називали цифри. Міністр внутрішніх справ навіть запровадив в український лексикон нове словосполучення – економічні мутанти. Проте ніхто не назвав жодного прізвища. Хоча Григорій Омельченко говорив про колишнього президента Кравчука і екс-міністра Хорішка. Голова Координаційного комітету з боротьби з злочинністю Василь Дурдинець спростував твердження колишнього міністра юстиції про провал державної програми з боротьби з корупцією. За його інформацією, в поточному році правоохоронні органи викрили понад 2000 фактів корупційних діянь. Водночас, виконуючий обов'язки генерального прокурора Олег Литвак назвав теперішні спроби подолати корупцію гарматними пострілами по горобцях.
Серед засуджених, як правило, дрібні чиновники, рівень яких рідко перевищує, як я вже говорив, районну ланку.
На думку голови Служби безпеки Володимира Радченка, Україна бореться з наслідками, а не причинами корупції. Така боротьба виснажує бійців невидимого фронту. Загалом в Україні боротьбою з злочинністю безпосередньо займається 5 відомств. Щоправда, ніхто з них і досі не може гарантувати нам спокійного життя на вулиці після 12-ї ночі.
І зрозуміло, що період початку 90-х років означався тим, що багато людей і політиків були втягнуті в бізнес. І, як правило, це був тіньовий бізнес. І Росія цим дуже користувалася, тому що великі програми по поставці газу, нафти, відповідно всіх корисних копалин, зворотня це рухи від наших заводів, але це єдиний комплекс в економіці, а перейшов в бізнес Росії. І це відбувалося за тіньовими схемами з величезними хабарями, і, зрозуміло, спецслужби на цьому домінували. Прямо в кожній корпорації. І при Єльцині, особливо при Путіну, були створені підрозділи, які очолювали співробітники ФСБ або Служби зовнішньої розвідки Росії на рівні перших віце-президентів, і вони часто навіть контролювали президентів компанії.
Приоритет номер один в нашем понимании российской политики – это Белоруссия, Украина и восстановление порушенного союзного государства.
В Росії кажуть, що ідея такого виступу Бориса Єльцина обговорювалась в його апараті уже принаймні місяць. Але тоді чому саме зараз?
Президенты в данной ситуации должны работать больше, чем когда бы то ни было. Ведь, повторяю, ситуация в российско-украинских отношениях весьма непростая. Экономические связи и экономические интересы ослабевают.
Борис Єльцин переконаний, що українці свої. Він радіє успіхам київського «Динамо» і взагалі близько до серця приймає успіхи України.
Сьогоднішній виступ президента мав підбити підсумки п'ятирічного етапу, коли в російсько-українських відносинах домінували фатальні політичні суперечності, і започаткувати другий етап, коли в російсько-українських відносинах на перший план виходить економіка. Інша річ, чи готові до цього виконавці президентських рішень.
Наприклад, «Газпром» Міллера, от, або Вяхерєва, от, або самі очолювали, як ми говоримо, Роснефть в даний момент, якраз Сєчин є генералом ФСБ. Тобто всі структури, які працювали з нашою державою, були забезпечені оперативними підрозділами, які вичисляли конкретних співробітників міністерств, відомств, які можна корумпувати на конкретних хабарях, тому що вони, як правило, давали ліцензії, сприяння, супроводжували і конкретних бізнесменів-виконавців. Відповідно, отримав бізнесмен і політик тоді став по майбутньому, і, зрозуміло, шеф в Україні – це керівник першого або другого рівня, і, зрозуміло, це фіксувалося спецслужбами, і це називається модель оперативного втягування співробітництва під приводом системної глибокої залежності. Це не просто підписка. Посидів, переконав, взяв псевдонім, хоча такі факти є. А це системне просто втягування конкретної особи, його структури, сім'ї, партнерів. І, зрозуміло, навіть під загрозу не тільки розшифровки, що вони завербовані виконують завдання Росії, а перспектива, можливо, навіть нейтралізації, коли не буде влаштовувати конкретна особа і, наприклад, буде діяти не за планом, наприклад, тих же спецслужб Росії. По всім було. І йшли великі операції з Міноборони Росії, з газовими структурами Росії, металургійне оборонне підприємствами і, зрозуміло, великими корпораціями, які займалися, наприклад, або посередництвом, або виконанням завдань в області космосу, авіації, енергетики, суднобудування.
Вона почалася ще у 96-му році, коли між Міністерством оборони Росії та корпорацією «Єдині енергетичні системи України», головою якої на той час була віце-прем'єр Юлія Тимошенко, уклали угоду про поставки матеріально-технічних ресурсів. Того ж року, 20 серпня, прем'єр Павло Лазаренко адресує міністру оборони Росії Радіонову листа, в якому просить посприяти спільній роботі ЄСУ та російських військових. Зараз російські слідчі підозрюють начальника Головного управління військового бюджету і фінансування Міноборони Росії Георгія Олейніка у тому, що він привласнив бюджетні кошти під час доволі заплутаної схеми купівлі будматеріалів в Україні через корпорацію ЄСУ. Як стверджують російські правоохоронці, будматеріали так і не потрапили до Росії, а 450 мільйонів доларів, які були перераховані співзасновникові та агенту ЄСУ британській компанії United Energy International, зникли. А високопоставленому російському військовику загрожує звинувачення у перевищенні службових повноважень.
Вчора Олександр Турчинов, один з лідерів партії «Батьківщина», а сьогодні і сама Юлія Тимошенко у заяві, переданій агентству «Уніан», назвала цю інформацію грубою провокацією, а факти щодо неї у справі Міноборони Росії абсолютною брехнею і нісенітницею, яка вигідна тим, хто втратив авторитет та довіру з боку громадськості. Про кого конкретно йде мова, в заяві не уточнюється. Але недвозначні оцінки Юлії Тимошенко в боргах корпорації «Єдині енергетичні системи України» перед Міністерством оборони Росії за поставлений газ супроводжують її роботу і в якості народного депутата, і члена уряду.
Я думаю, что сегодня не нужно говорить и о том, что те 1,5 миллиарда гривен, которые наш бюджет должен получить в результате решения Высшего арбитражного суда, как раз-то с корпорацией Юлии Владимировны и как раз-то с самой Юлией Владимировной, 350 миллионов долларов, которые Юлия Владимировна лично должна Министерству обороны России, около 100 миллионов долларов РАО «Газпром» России, несколько сотен миллионов долларов нашему госрезерву, это как раз те средства, которые пошли бы на выплату пенсий просроченных, зарплат бюджетникам и многое-многое другое. Я думаю, что действия Юлии Владимировны и сегодня еще раз, лишний раз подчеркивают, что она хочет забыть историю, но придется всегда отвечать за свои поступки.
Раніше прес-служба Генпрокуратури України поширила інформацію про причетність Юлії Тимошенко до отримання хабаря колишнім посадовцем Міноборони Росії. Розслідуванням цієї справи займається слідчий в особливо важливих справах Головної військової прокуратури Росії Андрій Печегін.
Тобто це величезні багатомільйонні, а то й мільярдні проекти. І ці особи втягувалися, і конкретно по цій особі точно так же. Росія накопичувала компромат, ставила умови тоді якраз співпраці, а в перспективі по цим всім секторам, як вони вже зробили в ряді випадків, просували їх на вищі щаблі влади.
На прес-конференції громади, проведеній у конференц-залі одного зі столичних інтуристівських готелів, у центрі уваги, безумовно, була рядовий член партії Юлія Тимошенко. Донедавна президент корпорації «Єдині енергосистеми України» і, подейкують, найбагатша жінка в державі, зізналася, що вступила до громади 3 місяці тому і натякнула, що ЄСУ допоможе партії стати потужною опозиційною силою. На думку громади, команда Леоніда Кучми в політичному сенсі веде Україну до білоруського варіанту, а в економічному діє в інтересах іноземного капіталу на противагу вітчизняному.
Основа и ставка делается на то, чтобы провести большую приватизацию за большие деньги. И мы должны заведомо сказать, что эта приватизация будет проведена за неукраинские деньги.
Впродовж останнього часу про громаду заговорили як про свідчення можливого антипрезидентського альянсу сил, зорієнтованих на екс-прем'єрів Павла Лазаренка та Євгена Марчука. З іменем Лазаренка неодноразово пов'язували єдині енергосистеми України. Симпатії до Марчука часто закидають членам передвиборчого блоку «Вперед Україну», до якого входить і громада. Поки що ні Лазаренко, ні Марчук із партією ніяк не зв'язані, запевнили журналістів. Однак широка коаліція, спрямована проти президентського курсу, цілком можлива.
Пусть не надеются люди на Банковской, что если будет необходимо, мы не объединим свои усилия и с бывшими премьерами, в том числе, например, и с Марчуком, и с Лазаренко, и с другими политическими силами для того, чтобы противостоять тоталитаризму.
Нові серйозні фігури, пояснив ТСН Олександр Єляшкевич, можуть з'явитися у партії вже до вересня, на коли заплановано з'їзд громади. Він має створити громаді нове обличчя з новим керівництвом та новою агресивною тактикою.
А Лазаренко, його так, він був не керований, є ще такий формат. І він ще не підпав під Росію на той період глибоко. Тут йшла внутрішня боротьба між кланами, от розбірки, навіть його намагалися вбити, а його звинувачують в вбивстві там теж трьох відомих політиків-бізнесменів, і, зрозуміло, протиріччя з першою особою держави. Оце якраз привело до того, що його просто виштовхнули США, знаючи, що він порушив ряд законів не тільки в Україні, але і американського законодавства, що його там точно посадять. Вирішив тут не розпочинати процес, тому що могли бути такі, знаєте, внутрішні розбірки, багато легалізованих цих протиріч, не тільки економічних, бізнесових, тіньових на вищому рівні. І, зрозуміло, це пішло в пресу і привело до дискредитації всіх осіб, тому що всі були замішані, замарені, як ми говоримо. То вирішив в США, нехай поїде, по конкретній, так сказати, схемі там відмивання грошей його посадять на багато років, і так воно сталося. Тут це не класичний варіант, як агент такого впливу. Він не був повністю контрольований, але був інтегрований через тих осіб, які з ним співпрацювали системно.
Всі налаштовані так, що пора.
Вплоть до того, що він знаходиться на грошовому утриманні і під загрозою, наприклад, самих негативних наслідків для себе, для сім'ї. Можна сказати трошки про іншу особу, наприклад, Януковича і його команду. Вони просували по всіх напрямках. В свій час губернатором, зрозуміло, став з різних позицій, а тоді, відповідно, було прийнято рішення його рухати на прем'єра. Я навіть Кучмі доповідав, що є така модель, і вона спільна спецслужби і, відповідно, тіньові структури Росії разом з нашими. Сказав, все, хватить йому губернатором, треба вже, щоб його підняти на вищий щабель. Але вже повністю залежний від Росії в всіх секторах. Підняв на прем'єр-міністра, я говорю, Кучмі, говорю, як же так? Ми ставимо питання, що це спецоперація. Я говорю, та ні, це губернатор великого регіону, ну так треба, щоб воно сталося. То він під впливом навіть різних факторів змушений був приймати таке рішення. Або, наприклад, об'явлення президентом Януковича ще в 2004 році Путіном двічі вітав. Це знаковий був. Ми до мене зверталися, коли я очолив департамент в СБУ, але я мав контакт прямий з президентом України, доповідав щотижнево і внепланово кожен день, коли потрібно було, щодо таких осіб. Частина осіб приходила практично першого-другого рівня, на рівні прем'єрів, віце-прем'єрів, міністрів, великих відомих нам прізвищ бізнесменів, які були як в форматі великих корпорацій очолювали,
Начальник міліцейського главку Криму каже, що під час передвиборчої кампанії криміногенна ситуація на півострові не ускладнилась. Він пояснює це тим, що після замаху на віце-прем'єра уряду Олександра Сафонцева у Крим були стягнені значні сили правоохоронців. Генерал Москаль заявив, що міліції відомі замовники вбивства Олександра Сафонцева, однак ні вони, ні виконавці замаху ще не затримані.
Довгий час в Криму була група людей, і вона ще є, дехто вже втік, дехто ще збирається втікати, яка рішала судьби, кого вбити, кого підорвати, кого поставити в уряд, кого поставити депутатами, кого іншим. Я думаю, що цього ми не робимо з цього секрету. І організатори, і замовники цього вбивства відомі.
так і були депутатами Верховної Ради, входили деякі в уряд в різні періоди, от і виходили в плані того, що їм погрожують, вплоть до фізично. Навіть до деяких приїжджали, як вони відмовлялися від прямого співробітництва, знали, куди вони попали. Приїжджали з автоматами на гелікоптерах, прилітали, прямо скажу, і погрожували тут, на території нашої держави, що вони будуть знищені у випадку невиконання завдань. Ми проводили спецоперації, нейтралізовували цих осіб, захищали, і деякі з них до цього часу живі, тому що провели ефективну модель не тільки з фізичного захисту, тому що захистити фізично довго неможливо, я прямо скажу, а і упереджували навіть на рівні сигналів конкретних.
У листопаді минулого року готувались замахи на життя Леоніда Кучми та Валерія Пустовойтенка. Однак Служба безпеки України відвернула їх. Замовник вбивства, яким, за даними газети, була особа, що донедавна обіймала одну з високих державних посад, оцінив життя прем'єр-міністра в 4, а президента в 10 мільйонів доларів. У власному коментарі до статті газета «Факти» пропонує Службі безпеки розцінювати публікацію як журналістський запит. Підписання російсько-білоруського договору про утворення міждержавного об'єднання Союзу суверенних республік не вплине на зовнішню політику України.
Серед інших законів, прийнятих економічного спрямування, треба відмітити про спеціальні.
Таку цікаву думку висловив віце-спікер Верховної Ради Віктор Медведчук.
До цього треба відносити, на мій погляд, творчо, що і робиться керівництвом нашої держави. Відносини як економічні, так і політичні між Росією і Україною сьогодні врегульовані широкомасштабним договором між нашими державами. І саме ці домовленості і узгодженості відповідності до міжнародного права будуть виконуватися, і вони будуть в основі будь-яких відносин між нашими державами.
Медведчук особлива історія, в них ще пов'язана з старою, так сказати, родинною моделлю. Ще пам'ятаємо батько, де був, пам'ятаємо його позицію як адвоката по Стусу. Вона випадково туди була визначена, що він не захищав, а звинувачив Стуса.
Я сам як студент, ми були на різних заходах, пов'язаних з вивченням судової практики. Якраз попали на цей процес. Думали, що він буде захищати, а він обвинувачував як прокурор. Тобто, бачите, але ж ця справа була під контролем спецслужб, тобто Держбезпеки Радянського Союзу.
Перед Дарницьким судом столиці мітинг. Підтримують Стуса, засуджують Медведчука. Причиною цього судового засідання стала книжка про інше. Справа Василя Стуса. Збірка документів з архіву колишнього КДБ зі статтями укладача, журналіста Вахтанга Кіпіані.
Я писав цю книгу, зрештою, взагалі не думаючи про Медведчука.
Але згадав про нього і в передмові, і в післямові.
Чи вбивав адвокат Медведчук поета Стуса?
Ця історія сталася 40 років тому, 1980-й, на лаві підсудних Василь Стус, поет, дисидент, звинувачений у антирадянщині. Його захисник Віктор Медведчук. Це тепер він кум Путіна та олігарх, а тоді молодий адвокат, примусово наданий Стусу від держави. Письменник від радянського захисника відмовлявся і свою вину не визнавав. Через 5 років помер у таборах у вигнанні. Книжка повідомляє, замість Стуса на провину погодився його адвокат Медведчук, який жодних сил для захисту поета не доклав.
Отже, фактично він підтримав звинувачення. Навіщо прокурори, коли є такі безвідмовні адвокати? От вони вважають, що ця фраза не відповідає дійсності.
У адвоката Медведчука примірник книжки на столі.
Якщо ви хочете, можете взяти почитати теж.
Переконує, цей судовий процес – політична боротьба.
Відповідачі спекулюють та використовують ім'я Стуса в сучасній політичній боротьбі в Україні.
Позиція захисту Медведчука у радянські часи захистити Стуса по-іншому адвокат просто не міг.
Ви можете назвати суду хоча б один успішний приклад захисту в суді члена Української Гельсінської групи, скажімо, станом на 1980 рік?
Кожен з 9 фрагментів книги, що не сподобалися, трактують буквально.
Можливо, у вас є докази того, що Віктора Медведчука допитували у будь-якому статусі у зв'язку зі смертю та або вбивством Стуса.
Це літературний прийом.
Під час цього судового засідання не завжди навіть говорять про книжку, зібрану Вахтангом Кіпіані. Часто це стосується моральних якостей Василя Стуса.
Стус боявся отримати реальний строк та на тривалий термін попасти до в'язниці.
Я не буду відповідати.
Як би не закінчився цей судовий процес, це не означає, що книжку відразу приберуть з продажу або в когось вилучатимуть.
Ми не віримо, що може бути таке прийнято рішення, яке забороняє поширення книги саме через ці 9 фрагментів, які більшою мірою є оціночними судженнями, які захищені як законодавством України, так і Європейською конвенцією.
Наразі ж позов Медведчука зробив книжці рекламу. Українці вже купили близько 10 тисяч екземплярів.
І тому в даний момент історія відома, і ми бачимо, як вона розвивалася далі в плані співпраці з Росією, тоді відповідне просування окремих осіб. І треба подивитися не тільки самого Медведчука, а якраз і тих осіб, яких він протягнув на високі посадові щаблі, включаючи в спецслужбах України. Тому що дехто там умиляється там деякими генералами бувши, нехай подивиться, як деякі стали на рівень голови СБУ в свій час, от так, з нікуди, фактично, впавши в своїй історії, так сказати, посадові, а тоді раз, різко Медведчук на вибори президента, коли треба забезпечити було контроль повний з боку влади і з боку Росії. Зрозуміло, повертають ряд генералів, які стоять на чолі і просувають кандидатів, ведуть цю роботу на підтримку того ж кандидата, зокрема, тоді Януковича, ну, інших осіб в Верховну Раду.
Скажи мені, хто твій кум, і я скажу тобі, хто ти. Рік тому, 12 квітня 2022-го.
Був затриманий пан Медведчук. Він ховався 48 днів.
Насправді, розгром агентурної мережі Медведчука почався задовго до повномасштабного вторгнення армії його кума, але не закінчився ще й досі.
Можна приложиться?
Можна притулитися?
Так, можна і треба.
Врешті, кажуть, до цього вторгнення неабияк пріла жилась і дружина Медведчука Оксана Марченко.
Дивовижно пахне.
Ну а те, що запахло смаленим, схоже, вона вловила раніше за чоловіка. І поки той лише розробляв план втечі, дружина вже чкурнула цілуватися з іншим, пропутінцем Басковим.
Ти назначаєш?
Ти призначаєш мені зустріч 22 лютого за тисячі кілометрів від України.
Днем пізніше, 23 лютого, Медведчук дремене з-під домашнього арешту. Утім, через 47 днів, так і не дочекавшись захоплення Києва за 3 дня, де він мав стати як не президентом, то прем'єром, контррозвідка викрила нору головного агента Путіна, і на світ з'явився типовий російський чмоня. Тим часом Оксана Марченко спробувала вбрати на себе не сукню от кутюр, а лахи паломниці, і все для сльозливої мізансцени.
Шановний Володимире Володимировичу, звертаюся до вас з проханням про допомогу в обміні мого чоловіка.
Та все це буде потім, у 2022-му, поки ж повернемося на рік назад. Медведчук ще громадянин України, ще народний депутат і бос ще легальної партії «Опозиційна платформа за життя». А Марченко ще теледіва, яка прославляє у Києво-Печерській лаврі московський патріархат. Та вкупі одіозне сімейство накопичує і ховає, як тільки вміє, нереальні тіньові багатства, але навіть неприховані статки приголомшують.
Феноменальною декларація головного ОПЗЖиста є вже через те, що, мабуть, вперше вимальовує усю офіційну картину розкоші Медведчука. І тих картин та ікон в нього стільки, що хоч окремий Лувр будуй, та й землі для Лувра вистачає. Точніше, вистачає на 14 Луврів. Я порахував. Більше мільйона квадратних метрів. Ще коштовності, вбрання, купа підприємств, машини, заводи, яхти і літаки. І все це попри те, що лише лінивий не називає його офіційним резидентом Кремля. Найбільшого розквіту його агентурна мережа досягла з появою трьох власних телеканалів, які безперешкодно мовили і після Революції Гідності, аж до лютого 2021-го, поки їх не заблокують санкції РНБО, а самого Медведчука не почнуть судити.
Знаєте, від тюрми і від сурми не зарікайся. Знаєте таке?
В тому числі і за державну зраду. Щоправда, на свій вирок він очікує тут. Цей маєток у середмісті Києва – офіційна домашня в'язниця для кума російського президента Путіна. І сюди легко входила і виходила його дружина, яка, вірогідно, і спільниця, бо їх одруження, кажуть, то швидше контракт.
Він її побачив по телевізору, з тих джерел, які мені відомі, я вам це розказую, буквально показав пальцем. Вона на той момент була одружена, і в неї була дитина. І люди Медведчука займалися тим, що вони фактично викупили у чоловіка цю дружину.
Щось дуже подібне, дуже вірогідно, з Медведчуком зробив Путін.
Познакомился с ним, когда
Познайомився з ним, коли він був керівником адміністрації президента Кучми.
Свою покупку Путін узаконить навіть не в нотаріуса, а в церкві хрещенням дітей, наче за неписаною Біблією італійських мафіозі.
это же
Цієї ж точки зору притримується і пан Медведчук.
У них багато спільного: підступні справи в КДБ, хвороблива любов до розкоші, влади і, вочевидь, повна атрофія моралі.
Шановний Володимире Володимировичу, до вас з проханням.
Хочу звернутися про мій обмін українською стороною на захисників Маріуполя та мешканців.
У вересні 22-го, по суті, одного Медведчука Україна обміняє на 215 своїх нескорених захисників та захисниць, зокрема героїчних командирів з ненависного для окупантів Азову.
Все рухається вперед. Повернемо всіх.
У спецслужбах пояснюють, що до цього встигли відпрацювати Медведчука, і він був, кажуть, ще й одним з гаманців Путіна, причому підозрюється не лише в Україні. Київ вже заблокував вражаючу кількість його мільярдних статків, дуже часто зареєстрованих на Оксану Марченко.
СБУ викрила, що компанії дружини Медведчука фінансували Росгвардію та МВС РФ.
А що не йшло на фінансування російської нечисті, схоже, йшло в хати Медведчуків. Приміром, на безбожну кількість коштовностей набожної Марченко, на сукні та хутра, на самозакохані портрети Медведчука та купу іншого дорогого мотлуху.
Ми задовольняємося малим. Хто нас знає, у нас все просто.
Просто замок під Києвом з просто власною залізничною станцією та просто помпезним вагоном-рестораном.
Це все, що ми бачимо, це комплекс неповноцінності. Тих людей, ну реально їх треба лічити.
Утім, журналісти-розслідувачі фіксують, що через рік після обміну Медведчук потрохи прокачується. І, як натякає вже сам путінський кум, гроші звідти нібито капають на новий політичний проєкт, аби рятувати Україну, каже, а вже ж від Європи та США.
Неонацизм як політична зброя Заходу.
Тим часом українська та західні розвідки відстежують, чи має Путін реальний план «Б» для кума. Поки ж свіжі санкції від британців для Марченко, оголошення її в розшук СБУ і цьоготижневий арешт у Хмельницькому медведчуківського піарника свідчать: спрут кума Путіна ще живий і легко важити не варто.
Вони марили і марять ще відродження якогось союзу і працюють добровільно. Да, вони їх стимулюють, але тут не треба особливо, так сказати, проти них компроматів або якихось особливих важелів впливу. А оці стратегічні, їхня агентура, тут уже треба всі засоби, тому що має піднятися на якийсь щабель і сказати, ну все, я став на посаду, умовно, чуть не президента або прем'єра, або іншого, і тепер я з вами не працюю. Так не буває. Ми бачимо, які є наслідки і щодо окремих осіб в Україні, і в Росії. Ті люди зникають, випадають, наприклад, із якогось поверха, десь їх підривають на вулиці, вбивають, або десь якісь сердечні приступи відбуваються дивні. Тобто варіантів дуже багато. Я назвав тільки 3-4, а їх сотні.